Ха! От так ми їх всіх, от тако. А ще я дуже вам вдячний за те, що ви з нами. Низький поклін вам. Ви всі молодці. Здорово! Що ви там один одного палите? Ви що, ненормальні? Пацани. Щось попутали чи що? А то можна з цією пушкою розбити її, наприклад? Розбив? О, прикольно. Здорово. Ти думав, я сюдою зайду, а я зайшов зі спини. Так, ясно. Ти один такий тут палій. Ходи, палій. Я теж палій. Я такий палій, що ти навіть не уявляєш. Ти колись баняк спалив, а я спалив. Я паліше той. Так, внизу є ті штуки? Внизу є ті штуки. Йолки, вони опять. Опа. Оу, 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 помало, помало. Помало. Оп. Добрий день. До побачення. Ох ти, ти що, забувся чи що? Я тут такого не прощаю. Таке ніби хтось ходить, хтось великий. Ова. Ці дивні звуки мене лякають. Оу, дядьку. Ой-ой-ой-ой, я тобі що зробив? Ти чого? Ти чого? Ей-ей-ей, спокійно, спокійно, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ти чого? Давай тепер я. Хопа. Такого великого і так легко переміг. Ну, зато я заліз на кришу. Дивіться, яка ух ти, я якийсь меч підняв. Яка красота. Замок. Люкс. Опа, великан. Всі бачать великана. Зараз ми все тут зробимо по феншую. Двері там відкрились, все чудово. Опа. Ні-ні-ні-ні-ні, ну давай. Ну давай. Ой-ой-ой-ой-ой, яка ж ти.
Ні. Ні-ні-ні-ні-ні, я вибачаюсь. Так. Ні-ні-ні-ні, я не то хотів зробити. Воу. Сокирчину я маю. Диви, яку сокирчину. Хочеш прикол? Диви, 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 диви. Давай, їдь, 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 їдь. Хоп. Бам! Гу! Відходим, відходим. Давай, давай, їдь до мене, давай. Ти знаєш, як до мене їхати? Хоп. Добивай! Добивай. Молодець. Ой, великан, здоров! Я не бачив, що ти тут. А можна тебе якось фівкнути? У, не попав. Треба вилізти на щось. Зараз я тебе. А тако фіу. Ой-ой-ой. Розізлив, розізлив. Брате, ти куди втік? Я ж тута. Він попутав. Він розбився. Ні, він там внизу стоїть. Не розбився. Ну, вибачай, я не знав, що ти сіганеш вниз, що ти так обідишся. Хе. То ж треба так. О, ти вже вбив одного лева, та? І ти молодець. Воу, а я так вмію. Бум. О, ти ще є, да? Дивись, сидять наркомани. Що сидимо? Е? Дивіться, яка в мене червона красива маска. Ви... Ей, наркомани ви, ну. Я таке не люблю. Зараз я вам покажу, що то таке. А ну, встали бігом. Правильно, тепер же ж тут є тіпочки.
Ще знову нема тіпочків. Воу, ніфіга. Я передумав туди йти, я більше не хочу. Я не хочу. Я не хочу. Все, я не йду, я не йду. Я вже там був, я не йду. Я більше не йду. Ну, падли. А я вмію скакати на своєму буцефалі. Ну що ти, красунь, ти готовий? Вперед. Оба! Ой-ой, де ж я знав, що таке буде? Ні-ні-ні, на ноги, на ноги. Поїхали. Нащо мені щит, правда? Я щитом рідко користуюсь. Опа, щось цікаве. Нічого собі. Воу, помало, хлопче. Не кричи на мене. Ой, добре, я промахнувся. Ей, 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 ей. Ну, добре, добре, добре. Оба, який ти, оба. Ей, тете, ей, тете. Добре. Не даєш похилятись, так? А вас тут два. Ой-ой-ой-ой-ой, оце погано, що вас тут два. Вас тут два. Та ти що? Та ну блін. Тихо. Ну ладно. Це було весело. Їх тут прям два. Так. Че-че-че-че-че-че. Ага. Ай ти. Ні. Та ну ти, блін.
Фух, хоч одного. Одного вбили. Одного вбили. Давай. Тепер ти. Ні-ні-ні, вовка не чіпай. Ясно. Ні. Оу, це буде весело. Це буде весело. Та відійди від мене. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи, давай. О, чого ти так даєш? Тяги. Ха, красиво він мене. Та відійди від мене, ну. Псячки, псячки, мої псячки. Тихо, тихо. Бум. Ні-ні-ні-ні-ні, забагато попав. Забагато попав. І опять той прийшов, та? Ай ти, падло. Є. Один мінус. Ах ти. Назад? Та ти гониш. Ні, та що це за бред? Та ну, впереду підходиш, є. Ні. Що то таке? Та ти що? А ну, пішов геть. Так, магії я вже не маю, та? Хоба. Воу, воу. Ага, я поняв. Опа. Не-а. Блін, не попався. А що то за АУЄ таке?
Ясно. Він чекає, коли я буду хилятись. І прям дає мені такої. Опа. Ну, їж. Ходи. Оп. Падлюка. Давай. Давай. На тоненького. Ай ти вбив мені. Опа. Давай на тоненького. Оп. Да, таки попав по мені, да? Ух ти шо, красота. Прям красота. Ну ладно, в мене вже виходу нема. Хоп. Ех. Я тобі лишив прям. Ясно. Фух. Ух ти, йоханий бабай, могучий враг повержен, мама рідна, який же ж ти душний. Дворучний душніл. Мені дали дворучний душніл тепер. Фух. І насипали тут кубку світящу. Вау! Який я побитий. Вон око все в крові. Ну, спасибі всім за увагу. Будьте чемні, слухайтесь маму і тата. І не хворійте.